Горять шини, летять світлошумові гранати, пускають сльозогінний газ. Такою була ніч у Святошинському провулку. Місцеві та забудовник ніяк не можуть поділити шмат землі. Мирні переговори переросли у масові сутички. На захист місцевих прийшли ветерани батальйону «Донбас» та «Азов». Приїхав і нардеп Семен Семенченко. Поривався зайти на будмайданчик, не пустили.
Никто не имеет права препятствовать нам заходу туда. Мы народные депутаты, это наша работа. Что тут происходит?
А те, що Київміськбуд зводить на місці автостоянки 25-поверхівку з підземним паркінгом. Тутешні мешканці проти, хочуть тут дитсадок. Будівельники огородилися від місцевих ось такою барикадою, навіть колючий дріт намотали. Саме через цю огорожу вночі летіло каміння та димові шашки. Мешканці налякані, заснути вдалося аж на ранок.
Не спали мы до 4 часов утра. Очень страшно. Я вспомнила Майдан. Это просто настоящая война.
Я на девятом этаже живу, так уже как старушка ушла домой на девятый этаж, и даже на девятом этаже пахло все вот это вот. Они пускали.
Боротьба за стоянку триває вже понад рік. Містяни намагаються розірвати контракт між орендатором та міськрадою через суд. Та марно. Вони переконані, Київміськбуд незаконно почав будівництво у провулку. Однак забудовник заперечує, документи чинні.
Київська міська адміністрація і рада надала згоду щодо заключення договору оренди на дану територію. Було відкрито дозвіл на будівництво, відкрита картка порушення благоустрою. Дана картка є дійсна до грудня 2016 року.
Ділянка, на якій здійснюються будівельні роботи, отримана в законному порядку. За неї сплачується земельний податок.
Нині на будівництві затишшя. Поліція затримала близько 40 людей. Їхні особи встановлюються. Відкрито 3 кримінальні провадження.
За заявами народних депутатів порушено кримінальне провадження перешкоджання законній депутатській діяльності. Крім цього, порушено ще кілька кримінальних проваджень, зокрема за статтею хуліганство.
Щоби не допустити загострення конфлікту, у провулку Святошинському цілодобово пообіцяли чергувати копи, однак нашій знімальній групі не вдалося зафільмувати жодної патрульної автівки. Тим часом будівельники на місці будмайданчику встановили намет. Діана Караульна та Ігор Селянінов, 5 канал.